Друзі, знаходжусь біля посольства України в Іспанії в місті Мадрид і зараз розповім вам, що це таке і як туди записатись. Якщо ви знаходитесь за кордоном, в більшості країн Україна має якби свою таку маленьку територію, це посольство, де ви можете зробити різні дії, ну, наприклад, оформити паспорт, або якщо у вас за кордоном вкрали паспорт, зробити новий, або вам треба якась допомога, звернутися до посольства, або зробити нотаріальні дії. Для того, щоб все це зробити, вам треба записатись заздалегідь на прийом, але деякі послуги це можливо зробити просто в живій черзі або просто прийти сюди і вам тут допоможуть. Є, звісно, певний час роботи, це все можна знайти в інтернеті, записатись також можна в інтернеті. Щоб спіймати час, це треба постаратись, бо, звісно, ви так просто не зайдете і не знайдете його, бо все розібрано. З'являється час десь ввечері, ну, я спіймав ближче до вечора, до ночі, і записався десь за 10 днів до прийому саме в Мадриді. Також зверніть увагу, що якщо ви територіально знаходитесь, ну, наприклад, не в Мадриді, а десь в іншому місті, то, можливо, вам треба записуватись на прийом в посольство, наприклад, в Барселоні. Але ніхто тут цього не питає, тому записуйтесь, де є сіта, де є час, і ніяких проблем у вас не буде. Також ви можете в живій черзі отримати деякі послуги, якщо це не нотаріальні послуги. Якщо ви дитина до 10 років і вам треба зробити паспорт, це теж можна зробити без черги, ну як в живій черзі. Тому приходьте, звертайтесь, і вам тут все підкажуть, на місці допоможуть. Якщо є змога, звісно, приїхати, це прям супер. Якщо ні, ну намагайтесь додзвонитись. Які документи маєте мати з собою? Це український паспорт або закордонний паспорт, або той, або той. Обов'язково. Без того вас не приймуть. Якщо ви прийдете з місцевими документами, наприклад, іспанськими, то вас просто відправлять назад. А також рекомендую все дуже ретельно почитати, зробити копії всіх документів, бо, можливо, вас заставлять бігти робити копію, наприклад, там, сторінок українського паспорту, а подивіться, де я знаходжусь. Тобто тут нема де зробити ту копію, тому важливо підготуватись до тої зустрічі, до того прийому. Вартість послуг розписана також на сайті, ви можете зайти і зорієнтуватись. Ну, наприклад, нотаріальну заяву зробити це було 16 євро. Але, скоріш за все, це було зі знижкою, бо якщо ви робите заяву на когось з рідних, це батька, сестру, маму, дружину, то в такому випадку там передбачена знижка, але вам треба доказати ваше рідство, обов'язково оригінал, наприклад, свідоцтво про народження. Також це врахуйте. Ну і копію, звісно.
А по часу це все займає, ну, достатньо довго часу, бо деякі послуги ви можете прийти і вам одразу зроблять, а деякі послуги, наприклад, ну, у другій годині почали приймати документи, а лише в п'ятій їх будуть видавати. Тобто розраховуйте на те, що вам доведеться бути дуже довго. І якщо ви берете квитки на потяг чи їдете на якомусь там автобусі, то краще беріть з запасом з розрахунку цілого дня. Друзі, якщо у вас є свій досвід звернення в посольство, пишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. Ну і якщо є питання, задавайте, з радістю на їх відповім. Так, друзі, ну впорались ми годин за 5, а то й 6, зробили необхідні документи. Отак виглядає посольство України в Мадриді, схоже на якусь дачу. От. І зараз 3 години додому їхати нам. Я не шуткую, бачите? Це посольство. Якщо є питання, пишіть, з радістю всім допоможу, підкажу, можливо, щось додатково ще запишу.